Ісус створив усе, адже Він – Бог всемогутній у тілі. Оскільки Він створив землю, то має знати її вік. Ісус сказав, що створення Адама і Єви було на початку. Отже, початком було створення людини. У книзі «Буття» записано, що у віці 130 років Адам народив сина Сифа. Сиф у віці 105 років народив Єноса. Єнос у 90 років народив Каїнана і так далі. У Біблії вказані всі дати і роки. Враховуючи їх, виходить, що землі близько 6000 років від часу створення, а 4400 років тому на землі був потоп. Якщо скласти графік життя родоначальників, то можна помітити і цікаві речі. Скажімо, батько Ноя знав Адама 56 років. Уявляєте, як збиралися родичі у ті часи? Усі сідайте на верблюдів, і ми поїдемо до нашого пра-пра-пра-прадідуся Адама. Він нам розкаже, як було в Едемському саду, поки перша жінка не з'їла першого чоловіка з раю, чи як там було. А Ной жив після потопу так довго, що син Ноя, Сим, міг знати Авраама, Ісака і Якова. Чому нас так цікавить питання віку землі? Тому що правдоподібність слів Ісуса стоїть під сумнівом саме через атеїстичну пропаганду. Христос 25 разів цитував книгу «Буття». Він вірив у цю книгу. Майже кожна з книг Біблії посилається на книгу «Буття». Ісус сказав: «Якщо б ви повірили Мойсею, то повірили б і мені. Він писав про мене, адже книгу «Буття» написав Мойсей». Слава Ісусу Христу!
Слава Иисусу Христу! На самом деле наша цель на Рождество, и, как и всегда, это проповедовать Евангелие Иисуса Христа миллионам людей и говорить, что Иисус пришел в этот мир, чтобы спасти погибающих.
Насправді наша мета на Різдво, як і завжди, це проповідувати Євангелія Ісуса Христа мільйонам людей і говорити, що Ісус прийшов у цей світ врятувати тих, хто гине.
Слава Ему и хвала!
Слава йому та хвала!
Аллилуйя!
Алілуя! І на цьому тижні були цікаві діалоги, як завжди, ми зі Станіславом Миколайовичем проповідуємо, і я дуже здивована, що молоді люди, які тільки зі шкільної лави, їм 18-19 років, всі вірять у мавп.
И на этой неделе было интересные диалоги. Как всегда, мы со Станиславом Николаевичем проповедуем. И, как обычно, молодые люди, вот удивляюсь, только со школьной скамьи, 18-19 лет, и все верят в обезьян, все верят в палку-копалку, в эволюцию, в обезьяноподобный образ, миллионы лет, миллиарды динозавров, которые там жили, ледниковый период, такие проповедники повсюду.
Усі вірять у палицю-копачку, в еволюцію, мавпоподібний образ, вірять, що землі мільярди років і що мільйони років тому жили динозаври і був льодовиковий період. Такі проповідники скрізь.
Школа хорошо научила.
Школа добре навчила і, звичайно, всі питають, а як же мільйони, мільярди років?
И, конечно же, вопрос, а как же миллионы, миллиарды лет? И стоит такой молодой человек со мной разговаривает, да как же, откуда же мы взялись?
Проповідую я молодій людині про Христа, а вона запитує, так якщо не від мавпи, звідки ж ми тоді взялися?
Слава Богу, що церква Слово Боже дає відповіді, і дуже приємно використовувати наукові інструменти, науковий арсенал з наших каналів, які ми спеціально зі Станіславом Миколайовичем, з доктором теології, створили, щоб просвітити світ науковими фактами. Так от, молода людина каже, Біблія – антинаукова книга. Я відповідаю, звідки ви це взяли? Ось подивіться, на перших сторінках Біблії перші вірші говорять, що на початку Бог створив небо та землю і сказав, нехай буде світло. Ось ти з чого складаєшся, кажу йому. Подивись на себе уважно, хто ти? У тебе є тіло? Є. Значить, ти матерія. Матерія. Ця матерія де рухається? В просторі? В просторі. В часі? В часі. Енергія всередині є? Добре поїв. Енергія є, піч топить? Є. Отже, ти складаєшся з чотирьох складових, як і весь Всесвіт. Матерія, енергія, час та простір. Спробуй забрати хоча б щось одне. Забери тебе з часу. Житимеш? Ні. Труп. Забери в тебе матерію. Неможливо. Забери душу та дух. Енергія пішла, і життя закінчилось. Тобто чотири складові світобудови створені одночасно. До цих пір наука не може визначити, звідки взялося життя, коли почався час, що було першим, але Біблія в перших віршах каже: на початку, це час, Бог створив небо, це простір, і землю, матерію, і сказав, нехай буде світло, енергія. Чотири складові Всесвіту у перших віршах Біблії. Біблія – наукова книга. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Тому кажу, малий, землі на мільярди і людям на мільйони років. Є геохронометри Всесвіту. Час прив'язаний до простору, до матерії та енергії. Бог сказав, зірки, сонце та місяць – це годинник для визначення часів. Тому сонечко наше показує, що йому декілька тисяч років. А скільки років сонечку, стільки років і часу. Тому що все разом поєднано – і час, і простір, і матерія, і енергія неподільні. Неможливо, щоби часу було мільярди, землі та людям мільйони – це єдиний цілісний моноліт, створений Богом. Слава Ісусу Христу! І тут підключився Станіслав Миколайович і почав проповідувати цій аудиторії про геохронометри Всесвіту. Дуже дякую вам, це дуже зрозумілі наукові факти створення світу Богом. Слава Ісусу Христу! Нещодавно кількість населення нашої планети перевищила 8 мільярдів осіб. У 1985 році у світі було 5 мільярдів людей, а у 19 столітті тільки 1 мільярд. Населення зростає дуже швидко, але Земля чомусь не переповнена. Усе сучасне населення Землі може розміститися на чверті площі Одеської області, яка становить приблизно 8,5 мільярдів квадратних метрів.
На землі є ще дуже багато недосліджених і незаселених територій. Світ не переповнений. Коли по землі ходив Ісус, на землі мешкало 300 мільйонів осіб. Так от, за даними графіку зростання населення, все почалося 4400 років тому. І згідно з Біблією, 4400 років тому на землі був потоп, від якого врятувалося лише 8 людей. Починаючи з 8 людей, населення Землі може досягти 8 мільярдів за 4400 років. Саме так і є. Але якщо ви вірите в еволюцію і в те, що людина живе на Землі 3 мільйони років, тоді виникає проблема. За цей час населення мало б становити 75 тисяч осіб на 1 квадратний сантиметр. Тому населення Землі ясно показує, що їй не мільйони років. У теорії еволюції немає справжніх доказів. Отже, протистояння креаціонізму та теорії еволюції не є питанням відмінності законів від гіпотез. Це є питанням відмінності правди від обману. І сьогодні багато науковців знають про це і навіть видали книгу під назвою «Теорія еволюції. Релігія, а не наука». За визнанням цих науковців, щоб приймати теорію еволюції, необхідно мати більше віри, ніж для віри в те, що світ створений Богом-творцем.